Всім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковочка двох Porsche і такого чуда від Mattel. Окей, почнемо з брелочка Porsche, так як він вже розпечатаний. Ой, знак впав. Страшно. Добре, що у нас? Ну, стандартно, це вже котрий раз вони випускають такий брелочок. На даний момент він у нас зверх синій, низ білий, попередній був навпаки. Суцільний металевий ковальчик. Тут тільки логотипчик Porsche, фарки. От, ну, все. Більше нічого такого цікавого 23-го року. Собі перечепили на ключик, транданан і понесли. Окей, така штука. Далі. Відкриємо цей Passćn Go. Як я казав в попередньому відео, мені. Ох, як шумить. Мені цікаво просто, чи він весь металевий. Так, машинка поїхала. Коробочку в сторону. І так. Так, метал. Повністю метал. Ну, це прикольно. Він йде на колеса з пластмаски. Але так то він металевий. Passćn Go, 25 рік. То 90 років компанії Mattel. І це з Монополії один з таких відомих культових жетончиків. Так, що у нас там кермо є. Ну, такий прикольний металевий машинка. Клас. Мені подобається. Ну, і на завершення Carrera 911T. Відкриємо. Ух. Відкриваємо, розриваємо. Машинка вилізла. Є. Дістали. Так, що у нас тут з нашим фокусом? От, класний Porsche. Так, фокус, ти де? Алло. Ось. Добре. Як на мене, дуже класно. У них вийшло тут напис Hot Wheels збоку. Передні фари. Це йде пластмаска від дзеркал. Радіаторна решітка. Внутрішня пластмасочка є. Бокові дзеркала, є щітки склоочисників. От зад так само промалювали. Ну, прикольно. Так, зараз секундочку, десь наш тут фокус. Ти будеш концентруватися, чи ти десь собі там? Так, фокус десь собі поїхав. Йому не цікаво. Так, фокус десь тік, ну, ще ж з ним не зроблю. Так, що тут ще цікавого? А, тут намальований. Позаду О, бачите, тут написано Carrera T і FPI 86. Це серія Car Culture, здається. От преміум лінійка Hot Wheels. Такі от посилання на неї. І ще тут такий невеличкий Easter egg. Пасхалочка. Бачите, там ззаді всередині сидять. Так, зараз ми фокус наведемо. Тут підсвітити, вон там два ведмедика можна побачити всередині. На пасажирському сидінні. О, тут от краще буде. О, ведмежатка сидять. Отакий от поршик з секретом. О, чому той фокус десь тікає? Добре, що у нас сьогодні було? О, це що таке? Відвалило щось. Добре, поршик. Ще один поршик і машинка з монополії. От такий от сьогодні коротенький огляд розпакування. Дякую за перегляд. Напишіть якісь коментарчики. Коментар, якщо вам не важко, поставте вподобайку. Все, всім гарного, спокійного дня.